Привіт! Ось записую відео, не планувала, але зустрілися ми на майданчику для вигулу собак з однією жінкою, хазяйкою іншої собаки, яка завжди показує себе, ну, такою дуже сором'язливою собачкою. Тобто, коли вона бачить, що ми наближаємося або якісь інші собаки, вона одразу лягає пуськом на травичку, так головоньку кладе на лапки і показує, що я не небезпечна, що не, не чіпайте мене, я така ось скромняшка. І от на майданчику для вигулу собак, де собаки не на прив'язку, це була вже інша зовсім собака. Цей, цей собака накинувся <laughs> на мого Жорика, ну не агресивно, а начебто просто, ну, погратися. Но мій Жорик до цього не був готовий. І він показав, ну, у них теж є своє е, тілом спілкування, да? І він показує, що хвостика догори не піднімає і не піджимає, а просто стоїть. І це ознака того, що собака не хоче гратися, вона не хоче приймати участі от у цій грі. Але ця собака почала реально наполягати, а потім і зовсім задралася на мого Жорика, при тому, що, ну, це два хлопчики і обидва кастровані. Тобто таким чином, звичайно, що ця собака почала показувати е, свою домінантність над моїм Жориком. Мій Жорик <laughs> все одно стоїть, не рухається. Ну, як то сказати, ну, просто, ну, продовжує показувати е, сигнал того, що я не хочу з тобою гратися. Але ця собака не вгамовується, і вона не те, що проявляє е, от, агресію, хоче покусати, там, якісь, якусь шкоду нанести. Ні, вона просто почала наполягати, що буде так, як я хочу. Ну, мій Жорик оцей, оце, ви знаєте, саме великий інтелігент Всесвіту. Мабуть, і не тільки серед собак, а й серед людей. Він дуже миролюбивий. Він не те, що він там боїться, він просто ніколи не вв'язується ні в які скандали, конфлікти, він ні, ні на кого не гавкає. Він улюбленець моїх ветеринарів, бо вони знають, що їм не потрібно захисні рукавички одягати, коли вони його лікують, там роблять йому якісь е, уколи там, чи забирають кров на аналіз. Він завжди, він може от прям заплющити оченята, але буде терпіти і ніколи не вкусить. І я сьогодні от спостерігала за всією цією історією так званої гри двох собак і зрозуміла, що, ви знаєте, от всі тварини, і ми в тому числі, ми всі схожі. Хіба у нас отак не буває, що сидить там в якійсь конторі, наприклад, да, якась сіра мишка. І таке воно наче невинне, і таке воно оцей хвостик піджало, лапки оці свої на стол поклало, щось там по комп'ютеру клацає. І ці бровки, оці оченята, отак от догори лізуть під лоба, бо таке воно наче добре, наївне, і його аж захистить і обнять хочеться.
А потім тільки дай можливість такій людині показати себе в якійсь іншій атмосфері. А от, наприклад, <laughs> цю людину можна побачити на якомусь корпоративі, або там, де вона думає, що її не бачать, і ви не впізнаєте цю, оцю божого цього одуванчика. Це вони нажираються до свинячого крику. І, і самий перший почав танцювати на столі. І всі такі дивляться і кажуть, о Боже, це що наша, ну там, Анічка чи Манічка, ніхіра собі, Божий одуванчик. Ну що, не було таке? У мене таке було колись знайомство з одним божим одуванчиком, що всі ходили і захищали і казали, Боже, ну не трогайте ви, ну не трогайте дитину. Хоча ну вже були ми не діти, вже нам років по двадцять п'ять було. Не трогайте, воно таке наївне. А потім те наївне, вибачте, трахалося з Дідом Морозом на корпоративі новорічному в якомусь там підвалі. <laughs> Знайшли. А як знайшли, бо вони обидва п'яні заснули <laughs> один на одному. Ой, а Діда Мороза ж шукають, вже треба ось подарунки роздавати, а нема Діда Мороза. Заходять, а там лежать. Ой, ото вам, а така прямо свята була, така ж прям ні, ніхто ж цю святочку і не трогайте. І ще один висновок я зробила. А, висновок полягає в тому, що ось мій другий, що не просто, що такі люди, які показують себе такими наївними і беззахисними, насправді можуть атакувати і нападати, а те, що їм не треба ніколи відповідати. От як і ця собака, вона там поплигала, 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 поплигала на мого Жоріка, а мій Жорік стоїть як вкопаний. І я, як я кажу, я бачу, що йому не лячно, бо я б тоді підійшла і взяла б його на повідок, звичайно. Йому не лячно було, він просто не хотів приймати участі у всьому кабардаку. І отак от і люди, якщо от на вас лізе якесь, ну, чи, чи очікувано агресивна людина, там, чи неочікувано, і намагається кудись вас залучити в те, в чому ви не хочете е, бути залученим, е, просто не реагуйте. І воно, як то кажуть, дешевше буде. Ось дивіться, який виноград я знайшла. Красиво так. Я так люблю осінь. Це у нас тут такий є якийсь кооператив, чи як сказати. Тут люди собі так потроху сажають, ну, для себе. Це, звичайно, що не наші городи, де можна і на продаж. А так ото для себе трошки укропу, ось винограду. Там. Більше, я думаю, для того, щоб просто морально відпочити від всяких буденних справ. От. Вони недорого коштують. Тут ціна такого от невеличкого участку купити невелика. Тож, хто любить коперсатися в землі, ваше гуд, <laughs> будь ласка.
Я маю на увазі у Швеції, звичайно. А ось дивіться, що я знайшла, я не знаю, що це. О, це такий крижовник. Так, операція збільшую камеру, щоб ви побачили. Боже, який красивий. Оце максимум, мої хороші. А, а зайти ж не можу, бо тут паркан, сітка, бачите? Ну, зараз вам ще ось покажу і наведу отак. Ось різкість. Боже, як красиво, ну красиво, красиво. Все, назад за рішоточку йдемо, бо щас прибіжить отой начальничок з ружжем, з соллю заряженим. Ще отримає пані Злати в попець свій. Ой, красивий. Так ото, <laughs> повертаючись до моїх висновків, я так скажу, ото лізе на вас якась собака, хоче там щось від вас. Краще не, не реагувати, ну, по можливості, звичайно, бо всьому є межа. Ну, частіше за все, коли я аналізую мої якісь такі стички, якісь такі неприємні історії, то я можу зробити висновок, що більшість з них можна було б уникнути, якби я трошки причесала свої амбіції, десь, може, й свою пихатість, а чому ні? От просто, як то кажуть, причесала. Що не надо, да, у тебе є, пані Злато, мільйон кращих відповідей, ніж ти почула у свій бік. Да, ти розумніша. Так само тому, що ти розумніша, пані Злата, заканчуй вв'язуватись в це, в те, що тобі не треба, що з тебе висмоктує твою енергію. Це ж я така сама з собою розмовляю, тому кажу ти. Ой, аж телефон впав, боже. Ну нічого. Оце вирізати не буду, хай буде натюрпродукт. Так от, скільки я собі нервів з'їла, скільки собі ото настрою сама споганила, саме тим, що я щас як відповім, я щас ось як. І воно потім якось так, знаєте, як в'язать шкарпетки. Щось там ото ниточка за ниточку, крючочок за петельку чи петелька за петельку. І бля, і вже цілий скандал. Тому зараз я дуже, от мені подобається, це може ознака якогось садизму, не знаю. <laughs> Но мені дуже подобається, коли я злюсь, а я забороняю собі реагувати, бо знаю, що можна не зреагувати. І це таке, знаєте, у мене почуття, е, таке дуже специфічне. Воно болить, але робить насолоду. Коли я аналізую себе, коли я сама собі довожу, попри те, що хтось в мені кричить: та йди ти в жопу, давай відповідай, диви, яка в мене смачна відповідь є цьому покидьку. А інший голос каже: заспокоїлись, життя в нас одне, всі ми будемо в одному місці, Всім нам один кінець, давай жити життя сьогодні і в цей момент найкращим чином. Ти як почнеш зараз відповідати, це буде найкращим чином твоє життя складеться? Чи ти собі просто щас все споганиш настрій, потім будеш ще п'ять днів сидіти і нові ще якісь варіанти відповідей розказувати. А можна було б ще й отак відповісти, і ще й отак відповісти. Та, звісно, цих варіантів мільйони. А життя одне. Тому не треба його просто спускати в унітаз на людей, які цього не варті. От що я скажу. А ще я скажу, що ми з Жориком ось зайшли в якісь такі місця, ой, красиві. Ой, Боже, дивіться, ну показую вам, бо мені так це подобається. Ну так красиво. І в Україні теж так дуже красиво, тільки там треба оце сміття повимітати з нашої земелюшки рідної. Нічого, ми його повимітаємо, цих падлюк вонючок, що їм вонять на нашій землі не буде мінімум триста років. Падлюк оцих лицемірних, рашистів кончених і ждунів, оце ще одна гидота. Я б їх сажала, он одній дали дванадцять років. Бля, які дванадцять років? Їй пожиттєво, на рудники її, суку, треба. І не тому, що я зла, хоча я дуже зла, звичайно. Скільки людей вже погробили ці падлюки. А ти, тварюка, сидиш в українській землі, жереш український хліб і даєш наводки цим ФСБшникам по-, пожиттєве і без права амністії. Оце отакий мій, мій вердикт. І це справедливо. І от тут не треба намагатися себе заспокоїти і бути такою чемною і казати, та ладно, ну його в баню. Ну, що, що ж таке, ну бувають і такі люди. Ні, оце, оце чистий, е, привід таких людей наказувати по повній програмі. А якихось от, ну, сявок таких, знаєте, яким оце щось десь, от як то кажу, обіженки і обіженці. Та нащо на них витрачати свої сили і свою енергію? Та посилати їх в дупу, і хай вони там зі своїм мненням, і хай вони, як то, як може здатися, побіділі тим, що їх слово було останнє. Ну, це слово було нещасних людей. Бо, <laughs> і опять же, я повертаюсь до свого власного досвіду. Коли я щаслива, коли от я задоволена своїм життям, я ні з ким не ругаюсь. Більш того, я навіть, Зора, ми йдемо в цей бік, я навіть не знаходжу е, таких людей, такі ситуації, які б мене е, змушували е, бути в негативі. От, от і не вір потім, що, що ти випромінюєш, те ти й отримуєш назад. Це, звичайно, <laughs> як і все в цьому житті, не, не, не для всього годиться. Але для настрою точно. Прокинулись ви в поганому настрої і почали думати одразу про того, хто вас обідив, з ким ви там посварилися, хто вас не любить або не розуміє.
Йдемо біля траси, тому шумно. От зразу закривайте оці думки. Тому що від того, що ви почнете думати про таких людей і про свої конфліктні ситуації зранку, ці ситуації не розсмокчуться. Але розсмокчиться ваш шанс мати гарний настрій на цілий день. І почалося з негативом. Думаєте ви про свої е, якісь там недоліки. Оце тому, що я якась рукожопа, бо воно ж все валиться з рук, вже й чашку розбили зранку. Все валиться з рук, все не так. І все це чому? Правильно, тому що отакий ви задали настрій собі зранку. І у мене таке буває. Прокидаюся і починаю думати про якусь фігню. Так, зараз буду ж дивитися не в камеру, а під ноги, бо ось, а в нас тут ще й собачка. Так. А ну, пішли. Так, пропустили ми собачку одну, дуже лякливо. Продовжую. Ну, це ж прогулка, розумієте? Це ж не те, що я вам сижу на центральному телебаченні і розказую, як ведуча. Оце ж хожу, там зустріли собаку, там десь проїхав поїзд. Ой, ну ладно, вже я на місці з вами знову. І оце у мене таке буває, що я прокинуся і починаю зразу щось думати. І, і воно таке зразу, знаєте, як болото затягує, затягує в негатив. Зараз я собі зразу, от прям в ту ж секундочку кажу, так, стапе, пані Злата, стапе, так ми з тобою слона не продамо. Ти куди ти? А ну, пішла он кави випила, подивилась у віконечко, що там за погода. Хай оті, про кого ти думаєш, вони ж, сука, нікуди не дінуться. Така їх властивість. Хай вони почекають. І що ви думаєте, воно діє моментом. От якось сама посмішка розповзається і хочеться якось жити, йти, піти ту каву попити. І от мені на мене діє, коли я собі кажу, що вони нікуди не дінуться. Тобто от я як сама собі кажу, що вони мені ніякої загрози не мають для мого життя. Вони були, сука, вони будуть і є. Тож хай вони там десь постоять, почекають, знаєте, за дверима мого кабінета, кабінета мого життя. А я собі свої діла пороблю, які мені задоволення приносять. Ось тобі пішла, кроватку застелила. Хоча, чесно кажучи, вона у мене зараз ще не застелена, бо я так побігла з Жориком гулять швидко, що не застелила. Ну, то таке. Кроватка застелена, Жора. Кава варена. Буду тут покрикувати на Жорика, бо він траву жре, а потім мені бігать з ним в туалет. Бува таке, що і вночі. Ні. Припини негайно. Хуліганіть. Ось буду знімати на камеру докази твого злочину.
Якогось козлячого. Ти ж собака, на що ти траву жереш? Малий. Блін. Так, іди гуляй. От, таким от мій настрій залежить від того, що я сама собі кажу. Не хтось мені каже щось і, і, і впливає на мій настрій, а що я сама собі кажу. І сьогодні <laughs> мій Жорик довів мені ще раз, що ми з ним, знаєте, може в якомусь минулому житті були чи родичами, чи друзями, бо ми дуже-дуже схожі один на одного. Навіть то, що він чорненький, я чорненька. Він такий нормальний, не худий, не товстий, і я не худа, не товста. У мене метр шістдесят і п'ятдесят вісім кілограм. От він у мене такий ладненький. Причому я замітила, що коли я хочу жрати, прям не їсти, а жрати, то і у Жорки прокидається апетит, і він <laughs> може в мене попросити їсти. Жора, ну це вже було некультурно. О, може попросити їсти в мене додатково. І як тільки я не хочу їсти, от, ну не хочеться мені. Оце особливо, коли жара, то то взагалі піпець, тільки пить хочеться. І він починає скидати вагу. Ну кажуть же, що собаки схожі на своїх хазяїв чи хазяїва на своїх собак. Оце у нас із Жориком таке. То я оце на Жорика сьогодні подивилася і думаю, ну от собаки знають, як себе треба поводити з тими, хто не, хто не небезпечний, але просто трошки надоїдливий. Якийсь там щось воно хоче вам свій, свій настрій впарить. Та пошли вони в жопу. Все. Не звертайте на них увагу і подумайте про себе, бо не ці люди впливають на ваше життя головним чином, а ваша реакція на їх дії. Це не те, що я претендую бути якимось там великим коучем, який розказує, що, ну, дає такі поради банальні, знаєте, живи своє життя, вода мокра, а вогонь гарячий. Ні, <laughs> ну просто навіть отакі прості істини ми іноді, на жаль, ну як то не... Ми їх наче розуміємо, правда? Ну мільйон разів кожен з нас таке чув. Але от якось забуваємо ми про них. Ми до них ставимось якось як до якихось лялькових істин. Ну таких, ну, ну хто ж про це не знає? Так, знать це одне, а втілювати це в своє життя інша справа. І я, коли почала втілювати в моє життя оці банальні істини, як ото не реагувати на людей, ну, які, які не впливають на твоє життя, від яких взагалі можна відійти подалі і уникнути спілкування з ними. То я стала це робити, і це взагалі просто, ну, шикарний варіант для мого настрою.
Чесне слово. Ви знаєте, що пані Злата не бреше. Пані Злата завжди кажете, що вона думає, подобається це комусь чи ні. Бо в мене є підписники, які чомусь зробили висновок, що я така зефірна тьотінька і какаю я рожевими хмаринками. І біля, біля мене ну так тепло, ну так світло. Ні, я не проти. Але ж, розумієте, я не беру відповідальності на себе за те, що якісь інші мої відео можуть вас розчарувати. І ви скажете, як вже мені тут хтось ось і закидав, що
Боже, я думала, що ви інтелігентна жінка, а ви такі матюхи гнете в своїх відео.
мої хороші, це я, пані Злата. Це моє життя. І я вирішую, які мені відео робити, які мені матюхи гнуть, де, коли. Не треба за мене вирішувати. Я не несу відповідальності за те, якою ви мене бачите. Причому я можу робити отакі відео. Ось я вам помахаю. Привіт! Де ви дивитесь на мого Жоріка, на природу. А я можу і знімати відео, і дивитись собі під ноги. І роблю відео, де я показую своє обличчя, свою квартиру. Ну, робіть самі вже свої висновки для себе. Хочете ви бути на мене підписаними чи не хочете. Ну, я, ви ж розумієте, що от зараз у мене тисяча двісті тридцять шість підписників. Навіть до цієї маленької, в порівнянні з мільйонниками, е, кількості підписників, ну ви уявляєте, що ви всі різні. Я абсолютно навіть фізично не маю можливості під кожного з вас підлаштуватись. І це не потрібно. Тому, да, іноді я можу здатися такою зефірною феєю. Це такий настрій в мене. Я ж близнюк, ви знаєте, у мене ж ой-ой-ой, настроїв може бути мільйон. Та ще й клімакс. <laughs> Да. Так ото, не подобається, значить, ну що ж, закривайте, дивіться якесь інше відео. Але не вимагайте від мене бути такою, якою на ваш особистий суб'єктивний погляд я маю бути. Бо я, це моє життя, і я маю право його жити таким, яким я його хочу прожити. І я вам раджу також і бажаю від чистого серця жити так, як ви хочете, щоб ніхто не приходив у ваше життя зі своїми непроханими порадами, злими коментарями. Це було правильно, це було неправильно. Це такий кайф вирішувати самостійно. Я вас люблю все одно. Підписуйтесь на мене, дивіться відео. А ми з Жоріком пішли снідати, да, Жорік? Ми ж з тобою не поснідали ще. Жорік, у тебе щось на зубі жовте. Ти зараз мені люди почнуть писати, що ти собаці зуби не чистиш. Чищу два рази на день, чесно. Все, слава Україні і героям нашим слава!